Почали
Тоді ми з вами зустрінемося ще у вас вже в аудиторії і трошки поспілкуємось про майбутнє.
році закінчив. У дві тисячі двадцятому закінчив ваш коледж. Ну, після того він іще пішов в коледж Київський механіко-технологічний, отримав е, молодшого спеціаліста кваліфікацію і вступив до нас. Якби він зразу пішов до нас, то він би чотири роки вчився. І в нас багато таких. Тобто ми от вам два шляхи показали. Або зразу після вашого коледжу, але треба ен ем те здати. І ви йдете як школярі. Четвертий чи третій, який? Ну, всі, це групи зварювальників. Да, тобто ви всі бачили зварювання, тримали в руках електрод, навіть такий, що дуга горить. Да, не просто так електрод. Студенти, ну, вчаться не просто варить там, а вони, дивіться, ось зварили золоту звиню. Ну, чого вона звиня називається? Бо зварювальне виробництво, кафедра, ЗВ. Ну і студенти її, ну ось і перед сесією там погладять десь, кажуть, все тоді буде нормально. Ну, через рік ми її знову золотом покриваємо, бо вони його стирають. Золоте. Студенти, от, це не так просто. Треба спочатку було придумати, ну, образ, потім знайти матеріал, щоб оце зігнути ось такі елементи.
Да, тут.
Потім, яким способом зварювання вони приварили, як ви думаєте? Ви ж зварювальники всі.
Підходьте, не бійтеся, можна пощупати.
Можна пощупати звиню, можна пощупати. Який спосіб зварювання цього банера? Хто скаже? Ну,
А це хто? Студент, наші студенти? Ні. Ні. Це, це теж.
лабораторія зварювання плавлення автоматичного. Ну, ви знаєте, ручне зварювання є. Є механізоване, а є автоматичне. І от оце в нас створена лабораторія, де в нас тут лабораторні роботи, заняття проводять по способам зварювання плавлення. Але вам запитання, от будете коли здавати ен ем те, а які ж е, типом енергії здійснюється це зварювання? Яка енергія заставляє метал розплавитися і утворити зварне з'єднання? Ну, які, які енергії є? Електрична, є теплова, механічна. Які тип енергії використовується для розплавлення металу і з'єднання? Теплова, правильно, або термічна. Тобто ці способи ще називаються термічні. Ось вони, бачите, там представлені. Але цю енергію може створювати що? Самий е, такий, ну, спосіб розповсюджений, ручний лазер, електронна променева. А коли ось електрод тримають, яка енергія буде? Чого?
Хто там сказав? Дуга. Електрична дуга. Ну правильно. Електрична дуга. Зараз ви побачите дугу. Дуги бувають в газах, там, під флюсом, покриті електродами. Зараз я передавайте маску в кепці, комусь, щоб бачили. Дивіться, це автоматичне зварювання. Тут можна швидкість міняти, переміщення. Або повільніше, або швидше, дуже зручно. Ви не, що тут цей спосіб пам'ятаєте, який в цій лабораторії був? Теплова чи термічна. А тут у нас буде синтез термомеханічний спосіб. Або контакт. Це зварювання дуже гарно роботизується і де воно застосовується. От зараз вам покажуть, ось у нас Антон, умілець. От дивіться, ти поки скажи, от чим би ви заварили арматуру? От вам треба робити вдома фундамент, чи, чи ну, бачили на дорогах, а буває товста арматура, тонка. Чим би ви заварили? Взяли електрод, да, покрили. А? Тут, ну що, електрод, да. А якщо багато такої арматури, ось у нас мости ремонтують, і там оці багато-багато ці сітки різні такі з арматури. От зараз побачите, як дуже швидко за декілька секунд можна арматуру. Будьте уважні, це так страшно і красиво. Дивіться, пропускають великий струм, десь декілька тисяч ампер, а потім його зрізають, ці арматуру. От вийшов струм. От бачите, за десять-п'ятнадцять секунд, тільки не чіпайте руку. Потім, якщо треба, обробляють, є термомеханічний спосіб, стикове з'єднання. Значить, можна так, на такому принципі рельси зварюють, різного е, форми профілі можна зварювати. Так. Дві дроти. Пропустили струм і з'єднали. Так, зараз у нас завтра яке свято. Ну, у вас є тут дві, дві дівчини, да? Свято закоханих. Будемо варити сердечки. Так, а ну давай, красиві сердечки. Для Юлі, для Яни в першу чергу.
Василівни, Сергіївни.
Да, для Юлії Васильівни, Яни, тільки обережно. Значить, дивіться. Зробили заготовку.
Да, я, Юлії Васильівні, Яні Сергіївні, тільки обережно
Сердечко візьміть своє.
Хто хоче ще брати?
пальцями. Ну, хлопці, хто хоче, хто не боїться.
Не бійтесь, да, натискайте педаль посередині і тримайте.
Бере дві дротинки.
Є.
Педаль. От сердечко.
Хто, хто ще? Підходьте, да, да.
Це точкова машина.
Боже, як круто.
Значить, дивіться, можете в академмістечку відкрити кіоск по продажу сердечок. Доставайте дріт.
Ну, це різні, да, карбони. Бачили, це так називаємо кеп, да, оце от. Це основна, да, от. Ну, це маленький шматочок, да. Його можна любою формою робити. Ну, такий, да. Він розсипається. Є там ще різні, ну це теж це кеп. Ну це, бачите, однонаправлений карбон. Для волокна у нас в одну сторону, бачите? А Ч П К чули що таке? Чи, C N C? Чули, не чули? Давайте. Про карбон. Карбон. Потім смолою, це вже композит. Да, карбоновий композит. Ну, він тонкий. Саня пропустив. Ламати. Смолою пропитують. А, да, важливо.
От показують можливості отаких рам.
Можна, дивіться. Там різні, да, от. Форма. Да, там. C N C це комп'ютер, ну, на англійському, Numerical Control. Да? Це таке, це самі слова. От ми можемо написати програму, да, і запустити якусь, наприклад, у нас, да, ось робот, да, чуєте? Ви запрограмували його, ну це така фігура, да, і ви з програма е, то згенерує е, координати по, да, по X, по Y, потім, і далі воно працює, можна до безкінечності, да, робити. Тобто можна, от, ну, от можна там, ну,
Це у нас частина лабораторної роботи, де студенти вчаться писати програми. І для того, щоб було наочно, ми зняли шпіндель, який фрезерує, поставили кулькову ручку. І тепер зразу видно, тобто дає завдання, на, треба таку фігуру з такими розмірами. Студент написав, запустив, подивилися, вийшло, все, значить, лабораторна робота зарахована.
малюнок, точніше, студенти робили. Там програма. В нуль їде. Можна власноруч можна писати рукопис, там коло, да, робити.
Щодо... Щас, почекай, почекай, почекай. Хай вони отут. Як, да, в атмосфері, так в вакуумі. Це якісь такі метали, там, кольорові, там, адитивні технології.
Та не бійтеся. Та не бійтеся.
Він вам розповів, показати, як це все здійснюється сучасно.
А що таке? Хтось виключав? Е,
Повітряно-плазмового напилення. В принципі, те, що колега говорив про різання, це також от переважно на повітрі. Тобто повітряно-плазмовий спосіб різання.
І от воно само зупинилося. Ось можете побачити, що ви натворили.
Зварювання дуже пов'язано з допоміжними, механічними процесами. Треба гнути, треба різати, треба вальцювати і так далі, і так далі.
Свердлить, да. Це наша механічна майстерня.
Це механічно.
Бачите, верстати, токарні, фрезерні. І тут же працюють наші гуртки. От гурток технічної творчості, бачите, от він розповідав про карбон, ось форма фрезерована на верстаті Ч П К, і ось зроблена половинка гітари. Тут от гурток художнього зварення. Ми робимо нову скульптуру. Це космонавт, який з літаючої тарілки витягує дроти і пальником запалює зірку. Зірка вон уже готова. Отака зірка. От там у нас літаюча тарілка вже ну, майже зварена. Бачите, робиться модель в три D, ну в два D, да? два D, потім друкується, ми гнемо деталі і потім їх зварюємо. Виходять такі скульптури, як ви от бачили на ганку, там, колі.
І ще побачать, ми йдемо, виставку йдемо, дивіться, таку.
І ще побачите, да. Ну і тут наше обладнання, ось наші випускники е, фірми возглавляють, яка випускає такі джерела живлення Patton International, і он це ті.
Та ось можете ви ось таке придбати.
Да.
Ось Патон на заводі дуже гарне обладнання.
Аргони дугове зварювання, аргон подається, вольфрамовий електрод, горить дуга, ну так як плазма, трохи менша температура. Але дуже зручно, висока якість зварювання і видно. Ну і механізований апарат в народі напівавтомат.
Будемо демонструвати? Будемо чи ні?
Теж наші випускники, я якраз раджу вашому керівництву купити отаке таке обладнання, бо воно сучасне, п'ятдесят країн світу продається і обслуговування на, дуже якісне. І вони дуже, досить надійні. В інтернеті хвалять, я якраз купив.
Металознавство. Також тут паяння металів проходить в лабораторії. Ну, трошки студенти пробують паять, а потім відривати, щоб контролювати е, міцність паяного з'єднання. Тому вони такі криві, тому що їх після паювання, ну, рвуть на лабораторну роботу. То запаюють, а потім рвуть.
Щас, Петрович, я шукаю ключі.
Хорошо, хорошо, хорошо. Так, ну от бачите, у нас тут що, що зварювання може робити? Ось вас знімає якраз наш художник, доцент Сергій Миколаївич Мінаков, який виставки персональні має, в нього багато і фоторобіт, і ось такі, ну, на металі. Ну от бачите, ви придивіться тільки, наскільки це тонке. Ну от бачите, ось там пуговичка. Ось тут дивіться, в карман дівчина йому щось тут кладе, чи, чи хоче телефон забрати. Ось таке. До, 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 привіт, до, до деталей, але це ж намалювати можна. А як із дроту зробити? А от он це я сижу через двадцять років, як зістарююся. Зараз, ну, одним оком глянемо, що ми ж не тільки зварюємо, ми ж і комп'ютерні проєкти робимо. Ну так, просто зайдіть, подивіться. У нас тут робочі місця. Як кажуть, захоплююсь от Сергій Миколаївич, дивіться. Ось, бачите, це ж треба такі от штани зробити, це все дротинками. Намалювати важко. А ось дивіться, ось оце, ось оце, кожна складочка, кожний. Ну, це гарно виходить.
Так, без рук, пожалуйста, ти.
Чому це важливо? Я не знаю, Віталій Петрович, ви показували карту, на вході карту, звертали увагу?
Вони фотографувались, і я казав, де оці всі блямбочки, це там наші випускники працюють.
Да. Тобто підтвердили.